Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Напередодні 9 травня в Москві стартувала президентська кампанія. Серед нових облич кандидатів на посаду президента РФ фігурує очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Світлини з ним і написом «Наш президент» з'явилися на вулицях російської столиці. Про це повідомляє Некста. У районі Москва-Сіті помітили НЛО, а на вулицях столиці РФ з'явилися листівки з Будановим, повідомляє видання. Також на вулицях Москви помітили фото Буданова з очільником СБУ Василем Малюком, які запитують росіяни, як справи. До слова, нещодавно Кирило Буданов в інтерв'ю каналу PBS 29 квітня заявив, що Україна знайде і покарає кожного, хто причетний до воєнних злочинів, кожного, хто вчинив воєнні злочини або злочини проти людяності в Україні, зокрема дуже кричущі, наприклад, групове зґвалтування або вбивство цивільних і дітей, буде знайдено і знищено в будь-якій частині світу, заявив Буданов. Він додав, що для цього Україна має досить власних сил і засобів. Також Кирило Буданов заявив, що основним завданням ЗСУ під час контрнаступу є звільнення всіх окупованих територій. Найближчим часом усі побачать очікувані результати, сказав він. Окрім цього, Буданов погодився з оцінками офіційних осіб США щодо того, що Україна зможе покращити свої позиції вздовж лінії фронту для ураження військової логістики росіян на території окупованого Криму та в глибині Донбасу. Також, на думку Буданова, Генеральний штаб російської армії хоче взяти під контроль всі ПВК на території країни. Росіяни прагнуть створити певну головну організацію, яка буде керувати та командувати всіма цими парамілітарними формуваннями, тому що, очевидно, зараз серед них немає єдності, сказав він. Буданов додав, що Росія здатна щомісяця мобілізувати від 20 до 22 тисяч солдатів. При цьому керівник воєнної розвідки наголосив, що Україна має достатньо власних сил і засобів, аби знайти російських злочинців, які вбивали чи знущалися над громадянами. Кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, в тому числі дуже кричущі, наприклад, групове зґвалтування чи вбивство цивільних і дітей, буде знайдений та знищений у будь-якій частині світу, зазначив головний розвідник України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.